Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Друзі, в ЄС нарешті схвалили цифрові візи. Також у Литві українським біженцям почнуть видавати нові посвідки на проживання. Українські біженці повертаються додому, щоб звернутися до лікарів. І ще декілька важливих новин для українців з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Рада Європейського Союзу в понеділок схвалила процедуру, яка дозволить подорожувальникам за меж Шенгенської зони подаватись на візу онлайн. Міністри внутрішніх справ ЄС схвалили два відповідні регламенти, які передбачають створення платформи для подання візових заявок онлайн і замінять візову наліпку штрих-кодом із криптографічним підписом. Передбачається, що через платформу заявники зможуть надати всі необхідні дані, включно з документами, і оплатити візовий збір. А відвідування консульства буде потрібне лише для тих, хто в'їжджатиме в ЄС уперше. Регламенти набудуть чинності після завершення технічної роботи над цією платформою, на що піде кілька місяців, і також публікація в офіційному журналі ЄС. Нагадаю, що пропозицію про цифровізацію візових процедур Європейська комісія подала ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, а її розгляд Радою ЄС тривав із березня. Також нагадаю, що раніше Рада Європейського Союзу офіційно підтвердила чергове відтермінування запуску системи ETIAS, відповідно до якої подорожувальники з безвізових країн мають платити збір у сім євро раз на три роки для авторизації своїх поїздок. Литва, друзі, в Литві українським біженцям почнуть видавати нові посвідки на проживання. У Литві департамент міграції розпочне заміну цифрових видів на проживання для українських біженців наприкінці листопада. Українські біженці, які мають цифровий тимчасовий дозвіл на проживання в Литві, виданий на підставі тимчасового захисту, нещодавно отримали нагадування про те, що термін дії цих документів незабаром закінчується. У департаменті міграції зазначають, що ці повідомлення формуються автоматично і поки що українцям, які їх отримали, не потрібно записуватись на прийом до офісів обслуговування клієнтів. Цифровий тимчасовий дозвіл на проживання, запроваджений у січні цього року, діє до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак у зв'язку з рішенням ЄС продовжити тимчасовий захист для українських біженців в ЄС до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще на один рік, Департамент міграції в Литві планує розпочати його заміну наприкінці листопада. Друзі, детальну інформацію про порядок заміни цифрових документів буде оприлюднена до цього часу. Українські біженці повертаються додому, щоб звернутися до лікарів, пише видання New York Times.
Українські біженці в Європі розповідають, що часто змушені здійснювати короткострокові поїздки назад в Україну, щоб отримати медичні послуги, які частіше дешевші, доступніші та ефективніші, ніж у Європі. Як кажуть біженці з України, медицина в Україні просто краща, тут дешевше, скоріше і лікарі більш уважні. До речі, друзі, свою думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Спершу лікарі були здивовані таким поверненням українців, але вони вже звикли, е, слухаючи одні й ті самі історії від Скандинавії до Іспанії про пацієнтів, які мають труднощі з іноземними системами охорони здоров'я. Німеччина, друзі, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав абсурдним звинувачення Реджепа Ердогана на адресу Ізраїля. Шольц прокоментував словесні нападки президента Туреччини на адресу Ізраїлю. Раніше турецький лідер, нагадаю, серед іншого звинуватив Ізраїль у фашизмі та поставив під сумнів саме право ізраїльської держави на існування. Канцлер Німеччини Олаф Шольц в свою чергу заявив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Греції, що Ізраїль є демократичною країною і має повне право захищатись від бойовиків Хамас. Крім того, за словами Шольца, Ізраїль є країною, яка віддана міжнародному праву і діє відповідно. Саме тому звинувачення, висунуті проти Ізраїлю, є абсурдними і в цьому не може бути жодних сумнівів, наголосив Шольц. Очікується, що Ердоган прибуде до Берліна сімнадцятого листопада. Шольц запросив його до Німеччини ще в травні цього року після перемоги Ердогана на президентських виборах в Туреччині. Шольц та Ердоган домовились про зустріч. Також турецький лідер зустрінеться із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!